Вітання. дванадцяте грудня. Захід сонця, яка в Італії Трамонто. Благословений захід сонця. Дякую Боже за день. Сьогодні рано вранці на сім п'ятнадцять вже чекала на автобус, щоб їхати до зупинки, де був другий автобус, на кого довше чекала, щоб доїхати до школи італійської мови. Тобто знання а, піднімаються в ціні, да? Бажання пізнавати, бажання досліджувати як мову італійську. І взагалі наше життя – це також постійне дослідження себе Богові. Але є і інша темна сторона – дослідження себе в темноті. А, а в темноті не цікаво, в темноті прокляття, а в світлі благословіння. Тож Дух Святий говори далі через мої уста, те, що важливо поза часом і простором, дивитись і бачити, слухати і чути. Це мій videoщоденник, мене звати Свєта, тож нагадую, дванадцяте або dodici, dodici dicembre, двадцять четвертий рік, а в Італії я з п'ятнадцятого року. А, скажімо так, дійсно, море я люблю, так як Черкащина віддалена від моря, то я їздила до Дніпра, звісно, і в Крим. Жила неподалік парку, де часто ходила на світанки до Дніпра. Люблю я стихію води. До речі, рекомендую, зараз дуже потужний благословений кліп від Монатіка, називається «Назавжди». В ньому глибокий зміст. Це треба подивитись, звісно. І там іде підйом по ступеням, да, він піднімається в одній з будівель Києва, красива споруда. І піднімаючись, він стикається з обманом, з темними силами, які його атакують, які атакують також, також і нас постійно. Бо диявол хто, що він хоче? Вбити, погубити, або хоче спасти, вирвати з цієї темряви. І чим більше темряви, тим менше Божої радості, Божого шолома. І зачасту темрява ставить якісь такі плани людині, які ще більше людину заганяють в глухий кут. І навіть один мільйонер, чула таку історію, він мав багато мільйонів, да? У нього лишився тільки один мільйон, і він якби вирішив покінчити життя самогубством. Тобто це темрява йому дала таку брехливу інформацію, що ти, а, ти ж бідний, типу, з одним мільйоном. Да? А Господь хоче дати вічність, Він хоче дати все, що Він творив для нас, і, і навіть дати просто захід сонця, щоб ми прийшли, помилувались, подякували Йому за день. Тож будьмо вдячними Творцю неба і землі. А, і нагадую, пісня Монатика «Назавжди». А, вона ще про те, що він, долаючи ці перешкоди, зустрічає а, дівчат, і він ніби шукає ту воду а, від них, да? І, а вони її то виливають, то розбивають стакан з водою, піднімаючись на гору, ніби в небо, да? Він отримує воду. І Дух Святий побудив мене відзняти трошки відео. Тут в Італії є вже пресепи, тобто такі Ісус і Марія. А якби рядом там теж була колонка з водою, і так Дух Святий дав ще тему додати, що, що він є вода жива, да? І як я дам вам цю воду, то вже не будете мати спраги ніколи. Бо е, цей світ, він не втамує нашу спрагу. Е, саме духовна наповнює, наповнення, воно дасть нам істинний мир, істинний шолом. А, бо в цьому світі ні гроші, ні влада, ні кохання без Бога не дасть цієї радості. І якщо чоловік ставить дружину на перше місце, це теж не туди, і навпаки, дружина чоловіка. Перше місце повинен бути Бог. І це зменшує егоїзм, це акцентує увагу на Творцю неба і землі, дає владу. А інакше рекомендую спектакль «Они противятся друг друга». Це просто «Хваліть мене» називається. Я тут прекрасний, прекрасна, і мені вас давайте славу. І на що це похоже? Отдавай, отдає із темряви, да? Бо саме Люцифер, він захотів, щоб йому, його славили, да, не Бога. Тобто Бог дає нам мозок, да? Тіла прекрасні. Тож все належить йому, йому вся честь, хвала, поклоніння. І ми обираємо щодня обирати світло або темряву, але в нас є також ем, другий Адам, Ісус, який вже забрав всю темряву з нас, і важливо просто це прийняти, дякувати і змінювати щоденно із сили в силу, із слави в славу, і з віри в віру.
Рекомендую лекції Керолайн Ліф. І поряд гуляє родина, двоє діток, і дуже приємно то бачити, що а, батько вділяє своїм дітям цей якісний, якісний час біля моря. Да? Тобто він не обрав зараз роботу, він обрав дітей. Зачасту італійці вони вибирають родину і на обід йдуть обов'язково е, обідати разом в родинному колі. І це достойно похвали. А, тож, е, Божої мудрості всім нам. А, слухайте лекції Керолайн Ліф, яка досліджувала мозок понад тридцять років. І вона говорить, що а, формуючи а, слова, які приходять нам в уста, да, ми можемо їх формувати із темряви або із світла. І обирати нам. Дуже гарна пісня «Добро и зло». Любовь и смерть, все свято, что грешно, познать нам суждено, а выбрать нам дано одно. Тож, повторюсь, та сімейна пара, і то приємно чути. А недавно, вірніше вчора, мені розповідала одна знайома, психолог, що вона чула одну розмову батька і сина, і тому синочку ще нема п'яти років, а батько на нього трьохетажними. І то дуже боляче, проте треба заявляти, це називається психологічне насилля. А тут приємно було чути, як батько розмовляє з своїми дітьми, обіймає, грається, ліг на ці каміння і а, бавився, там вони далі тусуються, а, різні правищі роблять. А, тож, а, любов рятує світ, а, а любов – це Бог, да? Якщо він на першому місці, все інше дійсно стає на свої місця. Бо ніяка робота, ніякі плани свої не змінять того. Гітлер хотів завоювати світ, Наполеон хотів, а потім в кінці він визнав, що а, його, його так шанували, потішали, як він був на острові Святої Єлени, а, закований. Да? До нього мало хто приїхав, здається, там один. Він каже, ого, так мене восхваляли, а тепер я нікому не потрібен. А Ісус ніби ж помер, і про нього ще досі згадують. То я, каже, вірю, що він і є син Божий, бо, напевно, він воскрес, да? Тобто десь так, ви читаєте мемуари Наполеона. А, нагадую ще кліп Монатіка і нагадую, що істинна вода жива від Ісуса. Да? Він самарянки сказав, що я дам тобі воду живу, яку ти, тобі не треба буде йти за нею. Я втамую твою, твій голод, твою спрагу. А, і сказав їй, що в тебе позви чоловіка свого, вона каже, мене немає. Він каже, так, п'ять було, і цей шостий, тобто не твій. Да? А, тож Ісус став сьомим.
А, тобто він став тією повнотою, він став, він став всім в усьому, да? Віддавши себе на хрест, він віддав себе із любові до людства. Він сказав, прийшов спасти цей світ, а не засудити. Дивіться фільм «Хижина», там ще дуже потужний про суддю. Дійсно, ми не маємо права нікого судити, ми повинні молитися один за одного. І слава вся тобі, Боже, ти номер один. Поклоняться тобі всі народи. В коментарях поради і ведіть свої духовні щоденники. Цінуймо кожен день, який Бог дає. Алілуя. Так, трошки бачення. Слава тобі, Боже.